Сьогодні я хотів би розказати вам про таку породу, як німецька вівчарка. Підписуйтесь і поїхали. В інтернеті дуже багато відео на цю тему, і це буде відео трошечки не класичним, тому що я буду зараз розказувати вам власну інтерпретацію, тому що маю великий досвід роботи з німецькими вівчарками, і я думаю, це відео буде особливо цікаво тим, хто саме зараз вирішує, чи завести німецьку вівчарку, чи ні. Погнали! Перше, що треба відмітити, що коли ми чуємо німецька вівчарка, у нас в голові створюється такий образ, що це найрозумніша собака, її не треба навчати, вона все від народження робить, вона і захисник, вона і охоронець, вона і пастух, робить все сама. Але насправді в сучасності порода німецька вівчарка розділилася на три направлення, і зараз я вам розкажу, які. Перше направлення – це робоча німецька вівчарка.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
Це одна із найулюбленіших моїх порід. Робоча німецька вівчарка – це саме та німецька вівчарка, якості якої зберегли розплідники, зберегли цінувачі породи. Це собака, створений для роботи. Йому треба щось робити або в армії, або в поліції, або в спорті. В нього великий ентузіазм, він щось хоче постійно, щось прагне. В нього може бути певний рівень агресії, він може когось покусати. Він такий енергійний, він постійно щось робить, щось йому треба. І ентузіазм цього собаки треба кудись направляти. Якщо ви думаєте, що зможете взяти німецьку вівчарку робочого розведення і просто кинути його на вашому подвір'ї або на диванчик, можливо, з цим собакою у вас виникнуть великі-великі проблеми, якщо ви певним чином не будете проводити з ним час, не будете займатися з ним дресируванням. Дуже часто ці собаки мають сіре забарвлення замість звичного чепрачного. Реально та собака, про яку ходять легенди, та собака, яка створює дива, дива, на почві яких створюються міфи. Тому, якщо ви реально хочете легендарну собаку, саме ту німецьку вівчарку, про яку мрієте, яка буде затримувати зловмисника оберігати вашу родину, підносити вам тап, капці і все таке, то розгляньте, будь ласка, німецьку вівчарку робочого розведення. Проте, якщо ви не плануєте з ним займатися, просто хочете, щоб він був у вас на подвір'ї або на диванчику, я геть не раджу, дайте краще залиште можливість цьому цуценяті потрапити в родину, яка буде певним чином приділяти йому увагу і розкриє його талант. Наступне направлення – це шоу розведення.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want you to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I
Шоу розведення – це виставки. Вони виглядають дуже ефектно. Часто в них є довга шерсть, така ухожена, красива. Вони такі пафосні, вони так стоять в стойці. І дуже часто ми можемо слухати, типу, в мене цуценя від чемпіонів. І, скоріш за все, від чемпіонів виставок. І як би якісно, і як би пафосно ці собаки не виглядали, але окрім як на виставки, вони нікуди не годяться. У них дуже неякісна нервова система, вони не вміють вже кусатись, вони не вміють працювати, в них зі здоров'ям великі трабли є, є дуже великі проблеми з дисплазією, особливо побудови задніх кінцівок не дозволяють цим собакам швидко, спритно рухатись, вони заплітаються в своїх кінцівках. І нервова система теж в них є часто нестабільна, тобто собака може бути лякливий або собака може бути перезбуджений. Я часто називаю цих собак креветками через те, як виглядає їх хребет. Проте в світі є дуже багато, дуже багато цінувачів саме такого розведення німецьких вівчарок. От ця собака, яка може бути у вас на подвір'ї, ця собака, яка може бути у вас на диванчику. Він буде виглядати як німецька вівчарка, всі будуть віддавати вам компліменти і казати, який у вас чудовий пес. Проте про серйозну якусь роботу, затримання зловмисника, взагалі якесь затримання з цим собакою не треба замислюватись, хоча зустрічаються винятки, коли навіть в шоу розведення ми можемо спостерігати досить сильних якісних собак, гени яких не встигли вбити. І третє розведення, третє направлення – це, я